Вітаю! Мене звати Марина, я юрист практики міграційного права юридичної компанії "Приходько та партнери". У цьому відео розглянемо питання відновлення документів про освіту. Які документи можна відновити та яка процедура? Відновити можна практично будь-які освітні документи, тобто це свідоцтво про здобуття базової середньої освіти та свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Якщо простіше, це шкільні атестати про закінчення 9 або 11 класу, диплом бакалавра або магістра, диплом доктора наук, свідоцтво про присвоєння або підвищення робітничої кваліфікації тощо. Для отримання дублікату освітнього документа потрібно буде підготувати заяву, в якій вказано прізвище, ім'я та по батькові людини, на ім'я якої видано цей документ, місце проживання особи, на ім'я якої видано документ, телефон особи, на ім'я якої видано цей документ за наявності, назва закладу та рік його закінчення, назва документа, який втрачено або пошкоджено, причини втрати або пошкодження та інші відомості, які заявник вважає суттєвими для отримання дублікату. Буде плюсом, якщо ви надасте копію втраченого диплома або ж хоча б серію та номер даного документа. Це значно полегшить пошук інформації щодо виданого освітнього документа на ваше ім'я. Дублікат документа замовляється через єдину державну електронну базу з питань освіти ЄДЕБО. Там є інформація про документи, які були видані з 2000 року. Якщо інформації про документ немає в цій базі ЄДЕБО, то можна замовити дублікат, використовуючи інші відомості, наприклад, виписку з архіву. В іншому випадку особі потрібно звернутися до суду для встановлення юридичного факту здобуття відповідної освіти. Якщо заклад освіти, де ви навчалися, припинив свою діяльність, заяву потрібно адресувати до його правонаступника. Що робити, якщо ваш заклад освіти знаходиться на окупованій території? Якщо необхідно відновити диплом, отриманий на непідконтрольній Україні території Криму чи Донбасу до 2000 року, то здобувачам з Криму треба одразу звернутися з письмовою заявою до МОН для визначення закладу, що видасть дублікат. А здобувачам з Донбасу треба звернутися з письмовою заявою до правонаступника або ж до самого закладу, якщо його було переміщено. У іншому випадку також заява до МОН для визначення закладу освіти, який має видати документ. Чи можна відновити документи дистанційно, наприклад, якщо людина перебуває за кордоном? Якщо ви знаходитеся за кордоном, тоді можна оформити довіреність на близьку вам людину для того, щоб вона отримала дублікати документів. Або ж зверніться до юристів, які також можуть представляти ваші інтереси. Додатково хочу зауважити, якщо ви плануєте використовувати освітні документи за кордоном, раджу їх легалізувати. Наприклад, якщо країна, де ви зараз проживаєте, є учасницею Гаазької конвенції, достатньо буде поставити на документи штамп апостиль. Якщо ви хочете відновити втрачені документи і не знаєте, з чого почати, зверніться до нас за первинною юридичною консультацією. Або можете замовити у нас відновлення документів під ключ. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або залишайте запит за посиланням в описі під відео, і ми з вами зв'яжемось.